Лось мандрівник. Жив був у лісі лось. Інші його родичі цілими днями бродили хащами та порпалися у траві у пошуках різних їстівних рослин. А він завжди витав у думках, замріявшись, чіплявся рогами за гілки або бився об стовбури дерев. Якось лось сказав собі: Нічого доброго в моєму лісі немає. Вогкість, протяги, набридливі сусіди. Піду кращої долі шукати. Вирішено, зроблено. Лось пішов попрощатися з ріднею, що якраз паслася на галявині. Куди ти підеш? Ти ж світу не знаєш, пропадеш ні за цапову душу, почала відраджувати лося сестра. Проте останніх її слів лось навіть не чув, оскільки поспіхом віддалявся широкими кроками. Вперто йшов рогатий мандрівник день, ішов два, ночував де прийдеться, їв, що знайдеться. Раптом дивиться, назустріч скаче гірський козел. Привіт, лосю! Що ти робиш далеко від дому? Іду шукати собі іншої домівки, промовив лось. Якщо хочеш, ходімо, я тобі свій дім покажу у горах. Там неймовірно гарно, тобі сподобається. Лось згодився. Почали вони з козлом підійматися вище і вище. Дорога робилася крутішою, а урвища глибшими. Козел скаче собі, на всі боки поглядає. А от бідоласі лосю дуже страшно. Вони якраз проходили вкрай вузьку місцину над прірвою. Поглянув лось униз. Голова у нього закрутилася, і рогатий мало не зірвався зі скелі. Я, мабуть, спущуся вниз. Чогось мені недобре, мовив лось, попрощався з козлом та посунув донизу. Спустився він на галявину в передгір'я та сказав: Хм, ні, гори то не моє. Тепер я це знаю. Пішов лось далі. Дивиться попереду болото. На купині сидить кулик і кричить. О, які гості до нас прийшли! Радий бачити тебе, лосю. Здоров був, куличе. Як поживаєш? Які новини на болоті? У нас усе чудово. Журавлина спіє, жаби співають, комарі гудуть. Почав розхвалювати кулик своє болото.
Залишайся тут жити. Хм, мабуть, що залишуся. Погодився лось і пішов оглядати болотяні території. Бродив, придивлявся до кущів, шукав мох, аж раптом послизнувся й занурився у в'язку, немов кисіль, жижу. Лось почав тонути, та дивом схопився зубами за товсту гілляку і вирвався з болота. Після цього лось сказав кулику:
Дякую за гостину та запрошення. Проте піду я все ж у свій ліс. Краще немає від власного дому.
Відтоді лось, коли розповідає звірам історію про свою подорож, у фіналі завжди повторює:
Де народився, там і згодився.